Всім привіт! Я тут дещо виявила і, чесно вам скажу, подофігела. Ходімо, треба трошки прокатитися, тому що ми їдемо наразі у шахту. Бо ця несподіванка трапилась у шахті. Погнали! Ось такий в мене передпокій в шахті. Я не стала ніяк випендрюватися та залишила, як є. Подивимося. В цій шахті, скажу вам чесно, є велика засада, тому що вирити можна тільки ось у цей бік, бо тут вода, тут вода і, на жаль, ось тут вода. Не дуже гарненько я вибрала місце для того, щоб зробити собі шахту. Але ходімо. Ходімо, подивимося, що там знизу. Я зазвичай копаю на декількох рівнях. По-перше, це на 30-й висоті я викопую такі траншеї по всіх правилах. Копаю один блок, два відступаю і потім знову копаю, щоб було видно з двох боків, просматрювалися всі ресурси, якщо там є. Я не викопувала ресурсів, щоб вам показати, яка тут біднота. Просто 30 рівень, трохи міді, трохи заліза, вугілля нарешті є, і там все. І таких в мене, здається, на цьому рівні 3 або 4 тонелі. 1, 2, 3, 4. Трошки пізніше я викопаю разом з вами і покажу, ну, на швидку, звісно, викопаю, і покажу, скільки я добула ресурсів. Тут на кожному рівні я поставила скриню, поки вона пуста, пічку та верстат, щоб було зручніше. Ходімо далі. Наступний рівень – це в нас, здається, 14-та висота. Ось такий самий піч, верстат та скриня. Все поки що порожнє, тому що я тут нічого не робила. І тут, блін, ось така біда. І оця біда, вона майже скрізь. У нас вийшло тут таке велике оновлення Майнкрафт. Розказував нам про це оновлення печери. І ці печери, вони безкінечні, і вони трапляються майже скрізь. Але тут навіть по краю є залізо, і тут, і це дуже добре. Там я навіть вугіллячку бачила. Тут те ж саме, я тут не стала довго колупатися, тому що за цією стіною вихід у печеру. Ну і так само тут, але тут по-багатому залізо є.
Наступний рівень, де я завжди знаходила велику кількість алмазів, це 7-ма висота. І ось я отам от прокопувала, але вам скажу одразу, саме на цій висоті я знайшла найменшу кількість ресурсів. Взагалі будь-яких. Тут є в нас залізо і ще трошки заліза. Більше нічого. Ні про які алмази мова взагалі не йде. Але те, що мені розірвало просто всіляку увагу і мої знання про Майнкрафт, це те, що я вам наразі покажу. Ходімо далі. І як ми думаємо, яка тут висота? Вмикаю координати і впадаю просто в ступор, тому що ми маємо мінус 13 висоту. Йошкін-матрьошкін, що трапилось? Куди дівся бедрок? Позначка 0 і більше копати не можна. Та це ще не все. Ми розбиваємо. І що ми тут маємо? Уявіть, мінус 13 висота. А що там? Я навіть не можу уявити. Тобто Майнкрафт зробив безкінечну висоту, тобто можна копати, копати, копати. Подивимося, що саме на мінусовій відмітці ми тут можемо знайти редстоун, якого зверху немає. Я там не знайшла жодного редстоуну на відмітці до нуля. Тут, звісно, безліч лави. Ось, дивіться. Що ми маємо? На мінус 14 висоті є один блок алмазів. Один єдиний. Я тут спеціально викопала, щоб подивитися, чи може є ще тут щось. Ніфіга. Уявляєте собі? От такої, хто вкрав бедрок. Я не знаю. Тож зараз починаю копати, і ми подивимося, скільки на стандартних висотах, до яких ми всі звикли, можна знайти ресурсів. Взагалі будь-яких, тож я буду викопувати все, що знайду зараз. Звісно, я це буду робити на паузі, тому до зустрічі. Тож я закінчила свої шахтарські роботи і хочу зараз показати, що ми маємо у сухому залишку. Почну з 30-ї висоти. На 30-й висоті у 4 тонелях я наколупала дофігіще міді. Скільки тут? 4, 5, 6, 7, 8, 9 стаків. Ну, окей, 8,5 стаків міді. Майже стак заліза і трохи більше стака вугілля. Це що було на 30-й висоті. Не знаю, що робити з такою кількістю міді. Можливо, якийсь мідний будинок побудувати.
Буду розбиратися, тому що її багато, а якщо багато ресурсу, то його треба якось використовувати. Тож, 14-та висота, невеличкі карапусінькі такі тунельчики, тому що там печера. Їх 3 штуки і трохи в печері по краях. Необробленої міді 8, 30 заліза та трошки вугілля 14 штук. І ходімо далі. Сьома висота, та, яка раніше була най-най-най врожайніша. Скільки тут? 1, 2, 3. 3 тонелі. І що ми з трьох досить довгих тонелів на сьомій висоті маємо? Прикольно, правда? 17 заліза та 20 вугілля. На сьомій висоті завжди я копала найбільшу кількість ресурсів. Там були і безліч редстоуна, і траплялися алмази, і залізо, і вугілля, там все, що завгодно. Але, ну що це таке? 17 та 20. Заберу з собою. Тож, що я можу сказати? Бедрок відмінили, зробили, я навіть не знаю, безкінченну, нескінченну висоту мінусову. Так що Майнкрафт став набагато нижчим. І ті ресурси, які нам потрібні, вони зараз вже розміщуються десь в інших місцях. А наразі па-па, всім гарного дня, до зустрічі. О, ще забула. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Далі буде. Пока-пока.